Це у нас санвузол, уже встановлені нові двері, все облаштовано кахлем, новою стелею, нові світильники, облаштовані кабінки, встановлена нова сантехніка.
У Дніпровській школі номер 115 завершують ремонт санвузлів. Роботи розпочали ще торік.
Згідно з планом капітальних ремонтів закладів освіти міста, у нас був розроблений проєкт на капітальний ремонт їдальні, капітальний ремонт ганку та туалетів. На жаль, в лютому 2022 року з військовою агресією Росії ремонтні роботи в туалетах були призупинені.
Влітку 2023-го роботи поновили, аби маленькі дніпряни змогли нарешті повернутися до рідної школи. Директорка зізнається, будівля давно потребувала ремонту, особливо санвузли.
Наразі з трьох поверхів виконано вже два, третій на завершальному етапі. Проведено облицювання стін кахелем, встановлення сантехнічного обладнання, також проведено ревізію інженерних мереж, повністю перероблено каналізацію.
Ремонт санвузлів планують завершити впродовж тижня. Працівники сподіваються, що невдовзі роботи розпочнуться й у їдальні та на ганку.